Ну що, продовжуємо наш челендж «Новий день, нова вправа». Попередні дні вже в профілі, тож велкам дивитися. Ну а сьогодні по запиту у нас випади в сміті. Я обожнюю цей варіант, оскільки за рахунок стабілізації, яку нам дає сміт, можна класно закцентувати на сідницях. Я завжди роблю випади зі степу. Чому? Ну подивіться, наскільки амплітудним стає рух. Ні для кого ж не буде новиною, що краще розтяжіння м'язів збільшує можливість гіпертрофії. Наша головна задача тут максимально змістити акцент на працюючу ногу і зняти його з ноги стабілізатора. Сіли вниз робочою ногою, за допомогою неї ж і встали. Рух у мене повільний, без ривків, знизу невелика затримка. Важливі моменти. Таз не має завалюватися. Якщо ви подивитесь ззаду, то побачите, що він паралельний підлозі, без перекосів. Це дуже важливо, контролюйте себе у цьому. Далі, коліно опорної ноги йде чітко за носком, тобто рівно. Воно не має гуляти, зафіксуйте його. І останнє, завжди це кажу. Негативна фаза повільніша. Повертаємося з випаду більш імпульсно, але підконтрольно тримаючи напругу. Ну ось і все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Зустрінемося наступного дня вже з новим поясненням. Тож не забудь підписатися, щоб нічого не пропустити. Цьому!